На Рівненщині під час збирання картоплі юнаку ампутувало ногу. Нижня кінцівка потрапила у агрегат по збиранню картоплі. 14-річний підліток перебуває у важкому стані у Березнівській центральній районній лікарні.
Батько, мати та 14-річний син на городі поблизу міста Березне вибирали картоплю. Але картоплекопач постійно забивався зіллям, і син вирішив його очистити ногою, в результаті чого отримав тілесні ушкодження у вигляді роздроблення третьої частини гомілкової кістки.
Рідні відразу викликали швидку допомогу. Потерпілого забрали у медзаклад. Зараз хлопець перебуває у травматологічному відділенні Березнівської центральної районної лікарні. Стан його середньої важкості.
Відомості по даному факту було внесено до єдиного обліку заяв та повідомлень про скоєні кримінальні правопорушення та інші події. І дане повідомлення буде розглянуто згідно закону України про звернення громадян.